10 жовтня щорічно відзначається Всесвітній день психічного здоров'я. Через війну майже кожна людина піддається стресу. Як зрозуміти, що ваш або стан ваших близьких в нормі, розповів військовий психолог Житомирського центру реабілітації та соціалізації ветеранів.
Ознаками психологічного здоров'я є здоровий сон, позитивна самооцінка людини, вміння будувати стосунки, вміння вирішувати проблеми, приймати рішення. То якщо є проблеми з будь-яким з названих ознак ментального здоров'я, або у людини з стосунками проблеми, або людина не має волі прийняти рішення, от треба кудись піти з документами розібратись, або у людини головна ознака – людина не радіє життю. Це можна сказати, що точно людина має глибоку проблему з ментальним здоров'ям і їй треба допомагати. Зараз дуже багато можна знайти людей, в яких є відхилення від норми ментального здоров'я. Це, до речі, можуть бути не обов'язково військові, зараз і цивільні.
Ті, хто повернувся з війни, у більшості випадків потребують психологічної допомоги, кажуть у центрі реабілітації.
Від 3 до 7-8 дзвінків на день ми отримуємо щодня. І в вихідні дні, і в робочі дні, це зазвичай. Найважче питання – це от для військових пошук себе. Тобто фактично людині треба досить різко перелаштуватися з рейок військового на рейки цивільного життя. А це стрес. Зміна знову формату життя з військового на цивільний потребує соціалізації, те, що зараз називається інтеграції в суспільство, тобто стати своїм серед людей, які в цивільному житті всю війну і перебували. Тобто, звісно, вони теж отримували стрес, але іншого характеру, іншого травматичної дії.
Підтримка суспільства важлива для адаптації військових до цивільного життя, проте варто вміти це правильно робити, аби не нашкодити.
По-перше, бути щирими і вдячними. Героїзація всього цього процесу. Багато ветеранів цього не і військових цього не люблять. І краще просто бути поруч і щоб людина знала, що до вас можна звернутися. От найкраща фраза, яку можна сказати, ми вдячні вам за те, що ви для нас зробили. Я поруч, якщо я тобі потрібна, як тобі потрібен, ось мій телефон, готовий допомогти в тих питаннях, які я тобі можу бути корисним.
Психолог каже, що в наш час підтримувати свій психологічний стан дуже важливо, тому звертатись до фахівців потрібно всім.
Звертатись до психологів, звертатися до психотерапевтів – це просто необхідно, а іноді на фоні ПТСР і психіатр потрібен регулярно, іноді потрібна і медикаментозна супровід.
Ветерани, діючі військові та їх родини можуть звернутися за допомогою до Центру реабілітації та соціалізації ветеранів з понеділка по п'ятницю з 9 до 15:00 за адресою Покровська, 4.